Сміття роблять, трошки їх приберіть так от до краю, щоб то було так гарно, а то воно для очей воно заважає.
Та то не дивіться, ю.
Ні, ні, ну то має бути гарно, все має бути гарно. Естетика кругом. О, отож. Так. Хлопці кінохроніки готові, ні?
Все під контролем.
Ні, фотограф вже готовий, вже навіть ходить.
Вже сперся на камеру. Що ти липу даєш, ти знімай. Що, Андрійку, ти так переходиш з тим фотоапаратом? Зроби хоч нам фотографію з Васею.
Хто третього музиканта стирив? Старостіна не брала?
Де? Що я взяла?
Третього, третій пропав.
Десь Вовчик подівся.
Нема. Нема.
Ми вже самі переживаємо.
Точно нема. Ззаді ніхто там не пристроївся.
Нема.
Ну і що, Вася, будемо робити? Ставай за клавішу, Вася, все одно тобі на яку нажимати. Різниці нема.
Він пішов пісяти.
Точно, пісяти.
Через нього весілля.
Гляньте, які очі добрі стали після того. Все, так, шановне панство, переходимо до другої частини нашої весільної програми, танцювальної частини, і яку будуть розпочинати наші чарівні молодята. Запрошую вас, молодята, у це квіткове серце кохання на перший весільний танок. У коло гостей під фатою ти вийшла, осліпила сукні білизною. Ти немов весняна вишня, що чаруєш ніжною красою. Ну, зупинися, наречений, зупинись, у очі нареченій подивись. Мине ця ніч, махне крилом в пітьмі, такою не побачиш вже її. Мине ця мить, весілля відшумить, і ні годин, ані хвилин не зупинить. Через усе життя несіть тепло долонь, не погасіть кохання вічного вогонь.
Святковий день, і світить сонце, і щастя загляда в віконце, до молодят воно сміється, і вже весільний танок ллється.
Ніжна, чарівна, кохана, наша ніколи любов не зів'яне.
Вірю в слова твої щирі, милий, у казку даровану вірю.
Будемо разом в щасті, журбі, знову освідчусь, рідна, тобі, що збережу нашу світлу любов назавжди. Випробування здолаємо всі, щоб посміхались нам зорі в росі. Ранки щасливі зустрічать будем тільки удвох.
Ніжний, чарівний, коханий, наша ніколи любов не зів'яне.
Вірю в слова твої щирі, мила, у казку даровану вірю. Хай у нестримний полон візьме нас вічної пристрасті сонячний вальс, дні нескінченні, дороги життя, майбуття. Нині квітує рутинне гілля, у благодаті кружляє земля, будемо в радощах долі йти. Я і
Ну, а тепер, за звичаєм весільним, кажу я вголос: гірко, молоді, візьміть же, поверніть одне та до одного і гіркоту п'янку засолодіть. Гірко, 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 гірко.
Гірко! Я був тут найближче, я все бачив. Ви знаєте, якби їх лишили вдвох, я точно скажу, він, певно, би її з'їв.
Я хочу тобі сказати, спитати вас, скільки часу ви зустрічались?
Достатньо.
Трохи є.
Трошки є.
Ну так плюс-мінус.
По ротаціях порахуйте.
А кажи вже, не кажи, ну люди чекають, бо їм цікаво.
3 місяці.
Цікаво. І за 3 місяці вламав зразу тебе. Цікаво, то всім цікаво, що він їй сказав. Що він їй казав? Правда ж цікаво? Чи комусь не цікаво? Давайте ми разом, давайте ми спитаємо його. Хай вона тут во собі стоїть. Ні, може крок назад дати от сюди, стань отут. А ви всі дивіться на неї, як вона буде радіти, згадувати ті слова, як він їй говорив. А ти бери квіточку і згадуй те слово, яке ти їй казав. Ні-ні-ні, він сам старостина, не, тут, нема.
Вже хтось передивляється.
Пиво будеш?
Кохана, казав, моя, любимий зайчик.
Кохана моя, файно казав, любима моя, теж класно, зайчик. То вже зразу в ліс потягнуло. Нормально, давай далі. Ще щось.
Він не може зігнутися.
Киця моя.
Киця моя, любить домашніх тварин, нормальний пацан. Ідемо далі. А, їм вручили песика сьогодні.
Ще раз.
Рибонька моя.
А рибонька, то певно десь на море махнуть.
Акваріум подаруємо на...
Акваріум подаруєте? Добре. Так, дивися, скільки квіток є.
Рибонька.